Не запалювати свічки, а гасити пожежі. Рятувальники провели навчання для священників. Вирішили, що треба, бо за статистикою в Україні щороку горить близько 30 храмів, здебільшого дерев'яних і на свята. Як все відбувалося, бачила Аліна Орищин.
На Бога надейся, но и сам не плошай.
Так священиків наставляє головний рятувальник Голосіївського району столиці. У цьому класі вони учні, і таке навчання для них проводять уперше.
Необходимо как бы четко понимать, это загорелось дерево или тут у тебя произошло замыкание короткое. Ну и, соответственно, потом как бы применить огнетушители к месту возгорания. Значит, самое главное еще как бы управление, потому что тут как бы первое, эвакуация людей, второе, дозвон пожарных.
Для наочності показують, як швидко згорають храми.
Вот практически современная церковь, но с дерева построена, она выгорела настолько быстро.
Це вже практика. На всіх один вогнегасник. Священики тренуються по черзі.
Ну что?
Пошел, первый пошел. Молодець. Та не бійся, ну що, все вже, молодець. На, учись. Поки жив. Секундне дело.
Я і не чекав, що, значить, кімната згоряє за 6 хвилин. Я думав, що це набагато довше, вже практично за 4 хвилини в кімнаті не може бути нічого живого.
Ну, много интересной и важной информации. Вот о том, как тушить человека, о том, что нельзя человека тушить огнетушителем.
На запитання, що робити, коли виникає пожежа, отець Сергій жартома відповідає.
Караул, <laughs> кричать, гевалт по-єврейськи. Ну, я не знаю, це треба ж по обставинам діяти.
Після навчання протоієрей Павло показує вогнегасників в своєму храмі.
У нас в коридоре и еще с той стороны, с той стороны. Сейчас мы все.
То скільки всього у вас?
Скільки? Ну, я так, скільки у нас? 6-7 у нас, скільки у нас?
Раз, два, три и на храм.
4.
4, 5, ну 6, 6
6 будет.
Тепер священик Павло каже, точно знає, як кожним із них користуватися. Аліна Орищин, Андрій Радченко, Перший національний.